Ніс Дадлі. Ні, сьогодні ми з вами поговоримо не про всім відомого героя з Гаррі Поттера. Ніс Дадлі – це явище, коли собака народжується з пігментованим носом, але він поступово світлішає, тобто відбувається його депігментація. Вважається, що причини виникнення носа Дадлі генетичні, а деякі породи більш схильні до цього явища, такі як золотистий ретривер, лабрадор, сибірський хаскі, аляскинський маламут. Ніс Дадлі не несе серйозних ризиків для здоров'я вашого песика, якщо ж він не супроводжується іншими неприємними ознаками, такі як тріщини або лущення. Але ця зона стає більш уразливою для сонячних променів. Ніс Дадлі не варто плутати з такими поняттями, як зимовий ніс або сніговий ніс. Ці терміни застосовуються, коли втрата пігментації має тимчасовий характер. Зазвичай взимку середина носа світлішає, а коли зима закінчується, ніс повертається до свого вихідного кольору. І вважається, що сніговий ніс виникає із-за нестачі сонячного світла. Діліться у коментарях, якого кольору нос у вашого улюбленця.